Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Продовжуємо з вами роздумувати над частинами Святої Меси. На попередній катехезі ми говорили про прийняття Святого Причастя, яке є вершиною, кульмінацією цілої е, служби Божої. До цього ми йдемо, е, слухаючи Боже Слово, і потім звершується на вівтарі ця жертва Ісуса Христа, де хліб і вино стає тілом і кров'ю, а потім ми можемо прийняти цей великий дар у своє серце. Обряд причастя закінчується молитвою, яка збирає в собі подяку всіх вірних за дар святого причастя. Цю молитву промовляє священник, а всі вірні беруть участь в цій молитві. Ця молитва підкреслює велич того дару, який ми прийняли. А також ця молитва виражає звернення до Бога, щоб ми не змарнували те, що отримали в святому причасті. Більшість цих молитов мають багатовікову історію, є дуже давніми і вимоленими, і варто вслухатися в ті слова, які промовляє священник. Наприклад, одна з таких молитов звучить так: «Поживлені величними дарами, просимо Тебе, Господи, вчини, щоб ми осягнули спасенні плоди і ніколи не переставали Тебе величати через Христа Господа нашого. Амінь». Тобто ця молитва завжди підкреслює велич того великого дару, поживлені величними дарами, тобто тілом і кров'ю нашого Спасителя ми хочемо не втратити цей дар і не переставати величати Бога. Після цієї молитви, після причастя є благословення. Для євреїв бути благословенним означало брати участь в добрі, яке дарує тільки Бог. І першим благословенням, таким найбільшим даром Бога є життя. Тому благословення можна назвати формою передання життя. Коли подружжя отримує цей великий дар стати батьком, матір'ю, це форма благословення Божого для цього подружжя. Джерелом благословення є Бог, і Він хоче ділитися з ним, з нами, людьми. Ісус своєю присутністю, своїм словом, своїм дотиком, ми це в Євангелії бачимо, постійно благословляє людей, котрих Він зустрічає, котрі до Нього приходять. І так само на Євхаристії ми отримуємо це велике Боже благословення.
Вершиною Божого благословіння для цього світу є жертва Ісуса Христа на хресті. В цей момент людина, усвідомлюючи або навіть не усвідомлюючи цього, отримала найбільший дар Божого благословення, тобто дар нового життя, дар Воскресіння. Свята Меса є уприсутненням тієї жертви, яка відбулася на Голгофі, тому всі, які беруть участь в Святій Месі, отримують Боже благословення. Ціла Меса є постійним благословенням під час літургії слова, під час передання знаку миру, під час прийняття святого причастя ми постійно отримуємо Боже благословення. На завершення священник уділяє Боже благословення всім вірним, і це благословення теж має дуже велику цінність. Це Бог у Пресвятій Трійці, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий благословляє кожного присутнього для того, щоб йти в цей зранений світ і нести добру новину про спасіння. Тому Боже благословення – це теж такий інструмент, який Бог нам дає, щоб, користуючись ним, ми змогли в цей світ принести більше добра, більше любові і більше Його миру.